Привіт, друзі! Ви дуже часто мені задаєте питання, що робити, щоб фіалочки цвіли ось такими букетиками. Е, Часто мені пишете: розкажіть свій секрет, е, розкажіть, чим ви підливаєте, бо багато людей думають, що є якесь чудодійне добриво, яким я поливаю свої фіалочки, і вони ось так квітнуть. Насправді це не так. Щоб фіалки ось так квітли букетиками, потрібно просто правильний догляд. І так, давайте ж з вами розберемо, що ж таке правильний догляд і чого ж потребують ці фіалочки. Е, Перше і основне – це вибір ґрунту. Друзі, запам'ятайте, я вже багато-багато разів всім розповідала, що ґрунт, який продається в магазинах, називається універсальна суміш для сенполій, він для фіалочок не підходить, бо він дуже важкий, а фіалки потребують легкого е, ґрунту, тобто торфу, щоб гарно пропускав повітря. Отож, для фіалочок ми використовуємо тільки верховий торф е, самої дрібної фракції, плюс додаємо агроперліт. Далі, теж дуже основне – це вибір горщичка. Фіалки люблять маленькі за розміром горщики. У великих горщиках вони будуть нарощувати у вас багато-багато ось цього листячка, а цвітіння буде скудненьке, тому ми вибираємо маленькі за розміром горщики. Ось всі мої стандартні фіалочки дорослі ростуть у горщиках вісім сантиметрів. Горщик має бути вдвічі або втричі менший за саму фіалочку. Це дуже-дуже важливо для здорового, гарного росту самої фіалочки, гарного цвітіння обов'язково має бути невеликий за розміром горщик. Для міні-фіалочок ми беремо горщички п'ять сантиметрів діаметром, для напівміні-фіалочок шість сантиметрів. Теж з основних це обов'язкові пересадки два рази на рік, тоді ваші фіалочки будуть квітнути постійно. Обов'язково ми замінюємо ґрунт два рази на рік, але горщик ми залишаємо той самий, більший не. Ну і не забуваємо про своєчасний полив, не допускаємо засушок і переливів, бо фіалочки цього не люблять. Е, потрібно, щоб був постійно однаковий полив. Ну і на останньому місці це удобрення. Удобрюємо хоча б раз на десять днів, але це не основне, як багато хто думає.